Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Другий тиждень фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну із вимогою створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань розслідування фактів, оприлюднених у засобах масової інформації, щодо реєстрації Президентом України та іншими вищими посадовими особами, уповноваженими на виконання функцій держави, офшорів. Ось відповідний проект постанови, який підписав я, шановні колеги Березюк, Юлія Тимошенко, Віктор Вовк, Сергій Соболєв. На превеликий жаль, ми досі не маємо можливості зареєструвати цей проект постанови. На превеликий жаль, шановні колеги з фракції Бе Пе Пе блокують можливість опозиції розпочати антикорупційне розслідування у парламенті, створивши відповідну слідчу комісію. Мене дивує така імпотентність українського парламенту і небажання розслідувати корупцію вищих посадових осіб держави. Увесь світ розслідує корупцію. В Лондоні збирається цілий антикорупційний форум за участю лідерів держав, лідерів урядів, які вирішують, як закрити панамські, віргінські і тому подібні помийки, як зробити так, щоб вищі державні чиновники не реєстрували свої компанії в офшорах і платили податки, не обкрадали громадян. Всі, увесь світ розслідує, в тому числі сьогодні наш колега Дмитро Гнап має презентувати черговий результат розслідування офшорних скандалів. А український парламент, українська влада відмовляється розслідувати корупцію керівництва держави. Учора ми нарешті отримали відповідь від Національного антикорупційного бюро щодо нашого звернення по корупції міністра фінансів Данилюка. НАБУ стверджує, що підстав для притягнення до відповідальності Данилюка, який є одночасно директором трьох офшорних компаній, підстав для притягнення його до відповідальності немає. Голова Національного банку Гонтарева, яка веде бізнес в офшорах з російськими банкірами, підстав для притягнення її до відповідальності немає. Інші посадовці, зокрема Гладковський, замсекретаря ер ен бе о, який веде бізнес в офшорах, підстав для притягнення до відповідальності немає. У мене дуже просте питання: а кого тоді притягати до відповідальності в цій країні? Депутатів від опозиційної Радикальної партії? Чи тих, хто сьогодні при владі, грабує країну, не платить податки, реєструє офшори і обкрадає українських громадян? Тому я вимагаю від голови парламенту, від парламентської більшості дати можливість опозиції реалізувати своє право на антикорупційні розслідування корупції вищих посадових осіб влади. Ми не підемо звідси.